Доброго дня! Сьогодні у нас вісімнадцяте, ой, двадцять восьме травня. Ми знаходимося на нашій пшениці, посіяною сівалкою точного висіва з густотою. Ну, отут де на сімдесят, а тут п'ятсот тисяч. Навіть трошки менше, десь чотириста вісімдесят. Якщо перехресним, виходить близько мільйона. Ну що, я вирвав один кущ. Дивіться, який в нього потенціал кущення. Це при тому, що ця пшениця посіяна чотирнадцятого жовтня. Поки саме краще, я не знаю, це відео коротке, мабуть, не буде, так що наберіться терпіння, якщо цікаво, додивіться до кінця. Зараз покажу вам деякі ділянки. Хотілося б отримати відповіді, але наразі ще маємо більше питань. Поки, поки мені подобається цей саме, саме на сімдесят. Це край, і цей край без добрив. Дивіться, як він виглядає. Ну, ряд, звісно, це тут міжрядка, якби стик. Стик отут. Звісно, що міжряддя не закрите, але виглядає вона досить-досить пристойно. Зараз підемо, ну, як навіть переводю камеру, видно, що тут зеленіше, тільки де пішов перехресний посів, зразу пшениця стала жовтіша і виглядає вона не дуже. Але ж цікаво, що буде далі, яка ж тут буде врожайність і що ми з цього від... отримаємо. Я порахував вже собівартість. Вартість, собівартість одного гектара. Тут, де весною не вносився сульфат, ой, весною, по мерзлоталому в лютому місяці ми внесли по сто кілограмів сульфату амонія. Тоді він ще коштував двадцять сім тисяч гривень за тонну. Тобто на п'ять гектар пішло тринадцять тисяч гривень. Ну, плюс це тільки саме, саме добриво. Плюс пішло ж там робота. І в мене немає розкидувача, нанімав розкидач. Плюс його привозив машиною з прицепом. Чи на дорогу щось пішло. Ну, так воно все виглядає. Зараз підемо подивимося, де наші здвоєні рядки. І потім підемо подивимося, де ми вносили сульфат амонія. Там все виглядає трохи краще. Ну, ось зараз переходимо на перехресний посів. Як бачите, тут трошки вона виглядає гірше, але цілком пристойно. Подивимося, що буде далі. Значить, собівартість тут на цьому, на цій ділянці дев'ять тисяч шістсот гривень. Там на ті п'ять гектарів лягло ще десь приблизно там чотирнадцять тисяч. Тобто десь ще більше, ніж по дві тисячі, десь тисяч дванадцять вийшла собівартість гектара. Поки вона виглядає отак, пшениця, це у нас тут посіяна Ліга Одеська. Ми купляли першу репродукцію. Протруєна Імідаклопридом і Іншур Перформ фунгіцидним протруювачем. Потім тут весною була, було дві гербіцидних обробки. Перша була Пріма плюс трибенурон метил, і друга була Флорасулам плюс трибенурон метил. Це Фамекстра від Еф Ем Сі. Так, ну зараз я знайду якусь цікаву ділянку, поки це все виглядає так, як бачите, більш-менш чисто. Ну, міжряддя, я думаю, відкриті, думаю, тут піде бур'ян, мабуть, нам тут буде треба робити десикацію. Десь ось амброзія маленька, якби вона прибита трошки, якби воно міжряддя було більш закрите, думаю, в неї шансів не було, а так в неї є шанси одійти. Отак це все виглядає, як вам краще. А тут без добрив, це, мабуть, ці здвоєні рядки, які я додавав в туковий сошник. Зараз, да, це вони. Тобто йшов сошник висівний і в туковий, так як ми вже тут сіяли без добрив. А, ще таке цікаве, поки не забув. Оця діагональ посіяна з добривами. Оця посіяна без добрив. Як бачите, воно майже нівелювалося. Тут оця посіяна з добривами, бачите? Оця посіяна без добрива, але тут додана густота. І воно наче рослин більше виглядає, наче краще. Потім за цим усім поспостерігаємо. Так, зараз щось знайду якісь цікаві ділянки. Є такі ділянки. Не тільки ж хороше вам показувати, є і таке. Тобто тут пшениця росте виключно на своєму агрофоні, а як зрозуміло, агрофон тут не дуже. На ділянка ваточника, зараз підійдемо до неї. Значить, оцей ряд діагональ посіяна з добривами, вісімдесят кілограм сульфамофоса. Тоді його ціна була там щось тридцять сім чи тридцять вісім тисяч, як ми сіяли. Оця посіяна без добрив. Ну, наче, ну тут здвоєний рядок, тут сипалось двох сошників. Наче вона виглядає краще. Подивимося, що буде далі. Зараз підійдемо до ваточника. Е, виглядає саме краще пшениця на ділянці, де вносилось всього-навсього сто кілограм сульфату амонію, там двадцять один азоту і сірки. Але там навіть не видно дію основних добрив, тих, що були внесені при посіві. Та і зараз їх тут не видно. Це чи я не розумію, чи добрива такі, чи воно дійсно, ну така ж. Якби сюди не вносить, мабуть, мабуть. Якби сюди не вносить добрива при посіві на ці гроші, було б купити там майже, ну зараз вже карбамід по двадцять шість тисяч, а тоді стояв двадцять сім, все, дивіться який.
Ділянка ваточника тут, ух. Таке, таке, таке. На мишачках. Тут взагалі все, вона тут видно сразу міняє колір. Дивіться, вона розкущена. Флаговий листик, як у кукурузи. Все вона розкущена, це такий мишачок. Вона прям такими кущами росте. Дивіться, як у неї все, вона і... Але це мишачок, миші нам там трохи помогли. Так, ну що, підемо. Це я вам показав е, таку ділянку не саму кращу. Зараз покажу вам те, що мене дійсно вражає, і навіть саме страшне, що мені це подобається. Звісно, все, який тут буде урожай. Ну, бачите, є такі ділянки, що земля світиться, вона не розкущилась. Отут, до речі, трошки видно. Ось ця пшениця посіяна з добривами. Весною добрив не було. Оцей ряд посіяний без добрив, і добрив тут не було весною. Цей з добривами, цей без добрив. Вона вища. Тут таке слабеньке, слабеньке. Так, зараз підемо, покажу вам кращі ділянки. В лютому е, по мерзлій землі, ну там на другий день було, ну мерзла тала, будемо вважати. От до той краю посадки в цю сторону було внесено сто кілограмів сульфату амонія. Як бачите, тут переводю сюди, видно трохи жовтіший фон, тут трохи зеленіший. Ну тут пшениця виглядає набагато краще. Тут навіть не зовсім видно дію добрив. Оці рядки посіяні з добривами. Оці, це що йдуть туди, посіяні без добрив. Тут вона виглядає краще, але не так, як хотілося б, але потрібно було провести цей дослід, ми його вже доведемо до кінця. В общем, суть яка, що сіять все одною сівалкою. Чи можливо це, чи неможливо. Пізній срок сівби, плюс на цьому полі я це поле обробляю третій рік, а до цього десять років тут не було ніякої сівозміни. Тут люди сіяли соняшники кукурузу, соняшники кукурузу, тому я вирішив провести цей дослід, хоча вже сроки сівби були дуже пізні, чотирнадцятого-п'ятнадцятого жовтня ми сіяли. Соняшник убрали, всі пам'ятаєте, яка була осінь. По, по мокрому, по дуже вологому. Затрамбували, сіяли теж таке вже було, там, ну, ждати нікуди було по вологому. Плюс пізні сроки сівби. Поле виглядає отак.
Яка тут буде врожайність, вже подивимося. Плюс залишимо собі насіння. В принципі, цей сорт непогано кущиться. Зараз я все-таки підійду туди вниз, покажу вам під кінець, вже будемо завершувати. Ставте свої коментарі, питання, не знаю, хтось може скаже, що це чудернацтво якесь, баловство. Плюс я ще хотів для себе знайти відповідь, як в себе буде вести пшениця без азотного живлення, так як я цього ніколи не робив. Завжди це, як правило, було, вносилось все зелененьке, видно мішок. Завжди, як правило, весною вносилось там сто двадцять — сто п'ятдесят кілограм або селітри, або карбаміда. Завжди це було. Ну, але ж по таким цінам, ну, зимою карбамід сорок стоїв. Яка буде прибавка? Хотілося побачити, як, що воно буде. Тому що я в кого не питав, відповіді мені ніхто не дав ніякої. Тому отаке. Це якраз іду я по сліду трактора-оприскувача. Бачите, така колія. Отак <clears throat> виглядають ці рядки. Ну, а так фон. Загальний фон. В принципі, наче й непогано. Не знаю. То не дві. Зберемо, буде добре, якщо буде більше, хоча я сумніваюся. Ну, на деяких ділянках може і буде більше, а на деяких десь на круг, я думаю, дві тони ми зберемо. І да, навіть, мабуть, не, не виходимо в нуль. Ну, смотря яка ціна буде на зерно. У мене в планах сіять по соняшнику пшеницю, треба вводити сівозміну однозначно, як би там не було, не, не було це больно. Може трошки стабілізується ситуація по, по азотним добривам, так як уже зараз, наприклад, можна купити карбамід по двадцять шість тисяч. А я купляв. Я хотів вам показати, що тут робиться. Дивіться, та сама пшениця, просто коли розвертався розкидувач, ну, видно, там зелене пятно, тут зелене пятно, трошки збавляв швидкість. І як тут виглядає пшениця, вона зелена. Дивіться, отут ось що робиться. Взагалі тут його попало, йому все тут хватило, скільки тут його упало, двісті кілограмів, може двойна норма. Але дивіться, що тут робиться. Якби це було на такому все, все на полі отаке, то взагалі ніяких питань. Дивіться, тут сімдесята, вона вся зелена, чорна навіть, не зелена. В деяких містах сімдесяте міжряддя майже закрите. Дивіться. Оце таке мені подобається. Що тут робиться, дивіться.
Майже не видно міжряддя. Трошки воно є, там вона розкинулась в сторони. І тут. Отут, звісно, потенціал вообще бомба. Не знаю, додивимося, доведемо його вже до кінця, що тут буде. Урожай який поміряємо, порахуємо. Чи є в цьому сенс сіяти все такою сівалкою. Я думаю, якби підібрати, ось дивіться, рядок який. Підібрати попередник, щоб сіяти його трішки раніше. Не в свинячий голос. Я думаю, якби його посіяти у вересні і дати йому ще добрив. Отут, до речі, в цьому місці добрива ми почали розкидувати від початку посадки туди вверх. Отут азотних добрив не було весною. Дивіться, ну я розумію, тут тільки за рахунок агрофона. Тут як схил, сюди, мабуть, все змивало, може тут. Не знаю, що, ну дивіться, що тут робиться. Тут не було добрива, а пшениця виглядає дуже достойно. Дуже достойно. Дякую всім, хто додивився до кінця. Слава З С У, слава Україні. Всім гарного дня. До побачення.